Боюсь розклеїтися, бо потім не зберусь. Я насправді це чула велику кількість разів. Така, в якої опускаються руки, така, в якої там, я не знаю, похнюплені очі. Тобто ваше розклеєння, про що воно насправді? Спостерігайте, куди, де, куди у вас можуть уходити ваші звинувачення, якщо ви не маєте те, що ви хочете. Себе отак от, аля побиттям займатися несерйозно, неефективно, неконструктивно. Психотерапія – це вкладення, ну це от оця інвестиція, це ми дивимося, шукаємо, як нам вашу енергію отак запустити, так примножити, де потрібно зберегти, акумулювати, назбирати, щоб направити туди, куди ви хочете. Тобто психологія – це тонкощі, це нюанси, це індивідуальний підхід. От просто візьміть собі от оцю історію, коли ви собі кажете «бійся і роби». І прикиньте, коли ми можемо і вміємо зі своїми емоціями потоваришувати, мега потрібно навчитися з цими емоціями обходитися. От, будь ласка, ви для цього приходите в терапію, ви для цього можете придбати майстер-клас, щоб уже вникати, як же з цими емоціями бути найкращим чином.